Усім привіт! Мене звати Lily Boiko, і це відео з нагадуванням про дедлайни по Канаді, які наближаються, деякі з них вже прямо на носі, але все одно про них скажу, для того, щоб ви пам'ятали, що потрібно зробити і в які терміни. Але перш ніж я перейду до теми, нагадую підписатися на мій телеграм-канал Canada for U A, де ви знайдете все необхідне з виїзду в Канаду та Сполучені Штати, де є цілий чат тих, хто або вже в цих країнах, або планують свій виїзд. І також у мене є особистий чат через Patreon, де я відповідаю на всі питання двічі на день. Ну і також ми пропонуємо послуги з виїзду в Канаду та Сполучені Штати, все від віз до адаптації, легалізації і так далі. Тому звертайтеся до нашої команди, під відео всі контакти. В основному це стосується тих, хто вже перебувають в Канаді. Якщо ви працювали в Канаді в дві тисячі двадцять третьому році, то вам потрібно до тридцятого квітня подати податкову декларацію. Якщо ви досі шукаєте спеціалістів, які допоможуть із цим, то можу порекомендувати компанію Tax Canada Accounting. Посилання лишу під відео, які допомагають подати декларацію будь-якої складності по всій території Канади, включаючи провінцію Квебек. З вартістю їхнього супроводу, як він відбувається, всіма процедурами ви можете ознайомитися на сайті tax canada крапка accountant. Я також продублюю в інфобоксі посилання, тому користуйтеся можливістю, поки ще не запізно. Наступне, як ви всі знаєте, тридцять першого березня закінчуються пост C U A E T умови, за якими можна було залетіти в Канаду і отримати дозвіл на роботу на три роки навіть з туристичною візою, навіть без letter of introduction, тобто попереднього схвалення дозволу на роботу. Що буде далі з квітня, поки що точно невідомо. На сайті офіційному уряду Канади немає про це інформації. Я намагалася весь минулий тиждень додзвонитися в імміграційну службу, але, на жаль, не вдалося. Там постійно робот кудись переключає, і записати відео, так як я раніше записувала прямо з розмовою з імміграційним офіцером, мені не вдалося. Тому будемо дивитися вже по факту. Можливо, з Letter of Introduction, тобто листом, який ви отримували під час вклейки візи C U A E T, цей лист можна знайти в особистому кабінеті на сайті I R C C, де ви подавалися на візу. Або якщо ви подавалися до липня двадцять другого року, то цей лист вам приходив на імейл. Подивіться, або на імейлі, або в кабінеті. Можливо, з ним продовжать видавати дозволи на роботу, на той термін, який вказаний в цьому листі, але будемо дивитися на практиці вже, коли з'являться клієнти, які будуть залітати з квітня. Але, звісно, якщо ви ще встигаєте, то я вважаю, що варто залетіти до кінця березня, принаймні взяти дозвіл на роботу, оформити сін номер, ідентифікаційний номер і повернутися, і тоді у вас, ну, буде в будь-який момент можливість поїхати в Канаду і, користуючись статусом робочим своїм, перебувати там три роки або, ну, там, скільки залишиться цього терміну, коли ви приїдете. А також до тридцять першого березня, і це от ще лишається декілька днів, можна податися на продовження дозволу на роботу тим, хто вже перебувають в Канаді. Це безкоштовно, можете звертатися до нас за супроводом, тому що після тридцять першого березня зробити це буде неможливо. Потрібні вже будуть певні підстави для того, щоб продовжувати дозвіл на роботу, а зараз, в принципі, на нього можуть податися всі, але треба враховувати те, що його не можуть подовжити на більший термін, ніж термін дії паспорту. Тобто, якщо у вас зараз ваш дозвіл на роботу дійсний до кінця терміну дії паспорту, то ви хіба що можете переподатися з новим паспортом, але так як вже час піджимає дуже сильно, то навряд встигнете. Для тих, хто не встигає залетіти до тридцять першого березня і кому не вдасться отримати дозвіл на роботу, але якщо у вас є дружина або чоловік, які вже мають дозвіл на роботу в Канаді, то, в принципі, ви можете отримати і свій дозвіл на роботу на основі їхнього дозволу на роботу, якщо вони працевлаштовані, не просто мають цей дозвіл. Також нагадую, що через нас можна придбати авіаквитки в Канаду та Сполучені Штати зі знижками від тридцяти відсотків по спеціальному гуманітарному тарифу. Там також у вас буде додатковий багаж, додаткова одна або дві безкоштовних валізи. От до мене зараз летять в суботу, прилітають мої батьки з України відвідати нас, і вони теж, я купувала квитки по цьому гуманітарному тарифу для них, незважаючи на те, що вони летять по туристичній візі, все одно можна і туди, і назад, просто на зворотній рейс буде менша знижка. І останній дедлайн – це двадцять друге жовтня двадцять четвертого року. Це останній термін, коли можна подаватися на імміграційну програму Канади для українців, якщо у вас є кровні родичі в Канаді. Кровні родичі – це чоловік-дружина, навіть, до речі, в громадянському шлюбі, тобто не офіційному, але якщо ви живете разом як мінімум рік.
Сестра, брат, батьки, діти, бабусі, дідусь або онуки. Тоді вони можуть вас спонсорувати на цю імміграційну програму для українців. І на момент подачі на цю програму ви маєте перебувати в Канаді, але далі в процесі розгляду ви можете виїжджати вільно, і, ну, вже коли будете отримувати піар, треба теж бути в Канаді. І а, також можна по цій програмі, як і по інших, а, проходить вся сім'я. Тобто навіть якщо, наприклад, дружина в Канаді, чоловік в Україні, і дружина виступає основним заявником по цій програмі, тоді, коли вона отримує піар, то чоловік, який зараз не виїзний, він теж буде отримувати право постійного перебування в Канаді. Ми також пропонуємо супровід по цій імміграційній програмі. І загалом, якщо вона вам не підходить, то у нас є послуга підбору імміграційної стратегії, також і просто консультація, тому якщо ви якраз шукаєте шляхи залишитися на постійне проживання в Канаді, то, будь ласка, звертайтеся. Знову-таки, контакт менеджера я лишаю під відео в інфобоксі. В принципі, це все, чим я хотіла поділитися в цьому відео. Коли будемо знати новини з квітня, я зніму відео або в першу чергу поділюся в своєму телеграм-каналі Canada for U A, які зараз правила, чи дійсно вже ніяк не можна отримати дозвіл на роботу, навіть з Letter of Introduction. Тому підписуйтесь на телеграм, підписуйтесь на мій інстаграм, де можете слідкувати за моїм повсякденним життям. Я в США знаходжуся, в Сіетлі. І до зустрічі в наступних відео. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!